Капусняк може бути пісний чи на будь-якому м'ясі. У мене куриця. В бульйон пішла картопля, і доки вона кипить, готую засмажку. Цибуля до прозорості, морква, томат. Ну, а до цього, звісно, квасю капусту. Порізала мілесенько, саме так я люблю. Натерла моркву, сюди ж яблуко на тій же тертушці. Солю за смаком, як би я солила будь-яку страву. Розкладаю щільно в банку, в мене ще й горщик вийшов. Накрила кришкою, але не щільно, банку захусткувала і стоїть ось так два-три дні в кімнаті. Проколюю пару разів в день. І ось сквашена капуста пішла в капусняк. Бабуся її ще разом з пшоном молола на м'ясорубці. У нас на Слобожанщині в деяких районах варили наваристий м'ясний капусняк і подавали його на другий день весілля, називаючи весільний борщ. А пісний або з кількою був поминальний. І все це різнобарв'я наших борщів.